Якщо ми будемо знати, для чого нам потрібна Тора, це вже велике свято. Тора – це світло. Це сила, яка протидіє нашому егоїзму. Як сказано, я створив зле бажання і створив Тору для його виправлення. Ми повинні розуміти, що у світі є дві сили. Сила егоїстична, яку створив Творець, і сила альтруїстична, яку створив Творець. А як ці сили взаємно врівноважити, існувати між ними – це завдання єврейського народу. І цьому він повинен навчитися сам і навчити інші народи світу. Давайте ми з вами спробуємо отримати Тору, світло, яке об'єднує нас.